Польська фірма зриває будівництво сміттєпереробного заводу. Депутати Львівської міськради звернулися до прем'єра Польщі Дональда Туска із закликом втрутитися в ситуацію.
З однієї сторони, підрядник значно сильно виконаний свої фінансові зобов'язання. Протягом липня місяця оплачено два проміжних етапи по монтажу обладнання, фактично тільки запущена система знесилення.
У зверненні йдеться, що польська компанія Control Process SA, яка виграла тендер ще у 2021-му, не дотримується графіків і порушувала терміни вже неодноразово.
От ми бачимо її на фотографіях. Затримки проблемні питання з вини підрядника.
Проєкт фінансується за кошти Львівської громади. Це кредити та гранти від міжнародних партнерів. Підрядник вже отримав 29 мільйонів євро, тому для міста принципово важливо, щоб усі роботи були виконані якісно та вчасно. Львів вже не раз йшов на зустріч підряднику, пересуваючи дати робіт. 4 жовтня завершиться термін виконання самого контракту. До цього дня польський підрядник зобов'язаний завершити всі пусконалагоджувальні роботи і ввести об'єкт в експлуатацію. Проте на сьогодні вже очевидно, що цього не станеться. Крім того, Control Process SA робив спроби із перешкоджання роботі інших підрядників. Львів очікує реакції від польського уряду і наголошує, ця ситуація може вплинути на подальші економічні відносини між Україною та Польщею.